Найгірший день в Канаді, за моїми відчуттями, сьогодні був. І я вам сьогодні про нього розповім. Тому що я хочу вам показати, що е, життя, воно буває різнобарвним. І багато блогерів знімають е, тільки гарні моменти. Я теж знімаю гарні моменти, звичайно. Але я вам хочу показати, що в житті блогерів і будь-якої медійної особи, в будь-якої людини, яку ви дивитесь в Ютубі, бувають погані дні. І що не все так буває ідеально, і що у кожного з нас є проблеми. І їх потрібно просто вирішувати, не, не опускати руки. Я вам розповім, <laughs> чому в мене сьогодні був такий тяжкий день. Всім привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Тут я розповідаю про своє життя, про все хороше і погане, про різні моменти, подорожую по Канаді, показую вам Canada, розповідаю різні цікаві лайфхаки. Тому, якщо вам таке цікаво, підписуйтесь. А зараз наливайте узвару і поїхали дивитись, що ж у мене сьогодні такого сталося. Отже, почну я вам розповідати з самого початку <laughs> сьогоднішнього дня. І чому він такий тяжкий для мене видався. Як ви знаєте, я отримав підвищення на роботі, мене зробили відповідальним за весь об'єкт. Уже в кілька відео я про цьому розповідав, і з труднощами з цим пов'язані розповідав також. Сьогодні зранку їдемо на роботу. Почався день вже не так, як <laughs> хотілося б. Сьогодні зранку їду на роботу. Дзвонить мені шеф, говорить, що слухай, е, спитався, чи що там з однією стіною. Я вам розповім зараз просто через один день, післязавтра, ми вже маємо все закінчити. Уже все майже закінчено, помальовано, пофарбовано, вже електрики працюють фінішну роботу, еле-, сантехніки, е, столярі монтують вже обладнання і все, і все таке інше. І вже якби фініш, і ми обов'язково маємо закінчити завтра, бо післязавтра вже буде прибирання. І мені дзвонить шеф і говорить: слухай, а що там з стіною, там де мають монтувати телевізори? Ви зробили закладні дерево під цим? Я кажу, в сенсі ні, не робили, тому що я спілкувався з іншим проєкт-менеджером, він сказав, що ми використовуємо там спеціальні болти для цього і не потрібно. Він: окей, а слухай, ще таке питання. Чи можеш ти подзвонити в компанію, яка нам робила пожежної безпеки, спринклери вони називаються в англійській мові, що розприскують воду? Чи ти маєш до них контакт? Кажу, так, маю. Чи можеш ти до них подзвонити, щоб вони нам надіслали документи, бо ми чекаємо від них документи?
Я такий, блін, взагалі-то це офісна робота, і ви самі там можете <laughs> офіс з офісом там повирішувати ці питання з документами. Окей, я до них за кермом подзвонив, запитався. Вони кажуть, ой, ми дуже зайняті, дуже багато людей нам пишуть, ми дзвонять, хочуть прямо зараз отримати відповідь. І я побачив, що я можу зробити. Надіслали емейл, що просто в емейлі написали, що ми такі-то, такі-то, такого-то числа були на об'єкті, зробили те-то, те-то. І сказали, що якщо у вас хтось буде запитуватись, покажіть їм цей емейл. <laughs> А офіційні документи ми вам надішлемо пізніше. Окей, це вирішив. І на цьому я би хотів заакцентувати вашу увагу. Я це зробив настільки безнапряжно, народ. Я просто в дорозі е, знайшов телефон, номер, подзвонив в наушниках, е, пояснився, отримав відповідь, все зрозумів, до, до, все до слова. Я такий, вау, нічого себе, я так можу. <laughs> Хоча і, і народ, ну я вам хочу сказати, мій англійський дуже далеко не ідеальний. Не те, що він не ідеальний, він, ну, на дуже низькому рівні. Мені дуже багато не вистачає словарного запасу і іншого, але це, ну, виявилось все реально. Тому не бійтеся дзвонити, якщо вам треба, не бійтеся своєї англійської мови. Всі з розумінням ставляться, і він так повільно говорив, щоб я все зрозумів, і я все пояснився, все добре, на, ні, нібито без помилок я пояснився, <laughs> і все окей. Тому вони з розумінням ставляться. Їдемо далі. Приїхав на, приїхали на об'єкт, електрик каже, слухай, мені потрібен доступ в кімнату Mechanical Room. Я не знаю, як це по-нашому сказати, в підсобну кімнату, ні. Там, де всі електричні комунікації, воду можна закрити, відкрити, вона на все приміщення, якби. Я кажу, окей, давай думати, як це зробити, бо там під кодом, код є. Там є, виходить, сейф для ключика з кодом, ти вводиш код, береш ключик, відчиняєш двері. Я написав шеф, шефу, він каже, дзвони в компанію по е, безпеці, вони мають відключити безпеку, сигналізацію, дати тобі код до цього замка, ти відкриєш, візьмеш ключик і відкриєш. Окей, я до них подзвонив теж, там пояснився, все супер пройшло. Вони мені дали код, я підходжу до цих дверей, ввожу код, відкриваю е, цей е, бокс, нема ключа. Я такий, come on, <laughs> нема ключа. Підходжу до електрика, кажу, ну там нема ключа, я код отримав. Він, так я знаю код. Я код знаю, але ключа немає. Чого ти мені раніше не сказав? Я там продзвонив е, в цю компанію. Окей, дзвоню знову в ту компанію, говорю, що немає ключа в цьому боксі, можливо, якась інша компанія, яка працювала, забрала ключ і не поклала на місце. Вони, окей, ми не знаємо, ми не, напевно, що не зможемо нічого зробити, дайте нам ваші контакти, ми вам, якщо що, перетелефонуємо. Залишив їм їхні контакти. Окей, працюємо далі. Приходить менеджер з Booster Juice, ми зараз робимо Booster Juice. Приходить, Там різні дрібниці, починаємо спілкуватись, то там не подобаються їм плінтус, який там замовили у нас на офісі, давайте перезамовимо, перезамовили, там те, се, електрик бігає, що от мало часу мені дали, завжди в мене це два тижні займає, щоб цю роботу зробити, а тут за тиждень треба встигнути, не встигає, все так брудно, <laughs> знаєте, куп, робота, <laughs> робота кипить, робота спішить. Столяр встановлює ці, дзво, каже, там ванну топить, затопило ванну. <laughs> Протикає щось, нова сантехніка, десь, каже, сантиметр води, мебель трошки підтопило, що робити? Кажу, завтра приїдуть сантехніки, вже <laughs> мають приїхати білий монтаж робити. Закривай воду, завтра приїдуть, розберуться. Окей, закрили воду, підсушили там. Добре, з цим <laughs> ніби вирішили, приїдуть сантехніки, будуть робити. Далі, цей дзвонять мені з офісу, кажуть, ладно, за телевізори не парся, тому що ми не встигнемо вже перебудувати. Ті, що монтують телевізори, вони щось придумають. В общем, я там слабо зрозумів, бо шумно було, каже, не парся. Я такий, хух, уже легше. Далі цей е, столяр робить е, такі плінтуса, але на, на, на рівні стелі, щоб два кольори з'єднати. Я вийшов, дивлюся, вони такі брудні, кажу, що їх фарбувати ще треба? Так, їх треба фарбувати. Я такий, блін, ми завтра вже маємо закінчувати, завтра вже приїде е, різний еквіпмент, тобто нам потрібно буде розставити всякі тарілочки, кастрюлечки, де воно все має стояти, все-все-все, кофемолочки, там різні апаратуру, все. І ще це фарбувати, а післязавтра вже приїжджають прибирати, і мені шеф тисне, каже, давайте швидко закінчувати, нам цю п'ятницю треба обов'язково закінчити. А я якби не винуватий <laughs> по, по своїй роботі, я все йому говорю, давай електриків, давай а, столярів нам. А, і всі приїжджають там через тиждень, ну, тобто не встигають от електрики, столярі, сантехніки доробити свою роботу із-за того, а я після них ще маю як доробити деякі речі. Ой, каже, окей, не парся за ту стіну. А, е, каже, треба фарбувати. Я такий, блін, сподіваюсь, просто в білий колір. Давай дізнаватися, який колір треба фарбувати. Потрібно фарбувати в колір кожної стіни. Все просто різнокольорове, оце треба пофарбувати. Я дзвоню шефу, кажу, шеф, ми не встигаємо трошки, тому що треба плінтуси на підлогу поприклеювати, резинові, нові замовили. Потрібно оце пофарбувати, завтра буде купа народу, ми просто не встигаємо. Окей, я тобі дам два хлопці, приїдуть завтра. Добре, я дзвоню їм, щоб вони взяли інструмент з іншого об'єкту, бо на наступний ранок поїдуть до мене. <laughs> Паралельно з тим, я ще оформлюю автомобіль в кредит, про це окремо я вам розповім у відео. Ми ж продали наш пікап, і ми з Ігорем все-таки вирішили, що ми візьмемо більш свіжіший, новіший автомобіль, нехай в кредит його виплатимо там за рік-два, але ми вже не будемо паритись, що він ламається, тому що ми вже не вивозимо з цими поломками, з цими автомобілями. Руслан який розповідав про аукціони, які займаються аукціони, у нього ми купили автомобіль в кредит. Про це я окремо якось розповім, зніму. Я паралельно з цією компанією відправляю документи, там спілкуємося, там купа, купа теж проблем з усім усім. Окей, нібито день закінчився, хух. Завтра буде ще дуже тяжкий день. Знову ми їдемо додому, приїхали, хлопці там запізнилися, я їх чекав в офісі, тому що автомобіль там з запізненням вони забрали новий. Приїхали додому, подивились автівку, окей, все наче норм. Заходжу додому, мій експлорер потік. Масло в моєму експлорері потекло. Я не знаю. <clears throat> Дивлюсь, ну все, і так день, ну реально, може я якісь дрібнички вам не розповів, але день був ну дуже тяжкий. І я вам це все розказую, це так швидко, а це ж всі рішення приймалися з часом. Все англійською мовою, стреси, то ті заходять, то електрики щось у мене хочуть, то сантехніки, то столярі щось хочуть. <laughs> Я ж паралельно хожу, працюю, підфарбовую, там зашпакльовую, двері вішаю. <laughs> Ой, заходжу, масло потекло в моєму експлорері. Я такий, ну все, так хотілося вже не, майже на грані нервового срива. Чуть, е, от я дуже рідко емоції <laughs> проявляю, щоб щось там вдарити, там якісь двері, але так хотілося ногою в двері в хату завалити, ну просто нерви вже майже здали. А автомобіль потрібен їздити і Вікі на роботу моїй дружині, і нам зараз їздити на роботу якось. Ми зараз там комбінуємо, але думаю, окей, зараз я швидко своєму страховому агенту напишу, щоб він зараз мені страховочку зробив, я швидко зареєструю і завтра вже зможу нову, нову автівку використовувати. Пишу страховому агенту, він пише, я вже не працюю в цій компанії. Я такий, пух, ще плюс одне. З страховим агентом, ну тобто мені з ним було зручно, тому що ми ним, з ним смс-очками, він мене знає і, і декілька моїх підписників також е, зробили у нього страховку, все було добре. І тут він каже, що я вже не працюю, шукай іншого, і це все ускладнює, <laughs> коротше, народ. Дуже-дуже тяжкий у мене день. Ще цими вихідними ми зібрались їхати на кемпінг на Абрахам Лейк, хто знає, де це в Альберті, той знає. Хочемо їхати, передають погоду погану, дощі. А я взяв вихідний на п'ятницю. Плюс записався іспит здавати селпі на наступну п'ятницю. Ой, і все отак накаплюється, накаплюється, і прям, ну, прям капець. А ще знаєте, що саме цікаве було? Що день тому Віка, це з усіма може трапитись, я її ніяк не звинувачую, але просто сам факт, що просто дуже тяжкі оці останні дні. У неї зламалися її AirPods, навушники. Вона куп... знайшла на маркетплейсі нові запечатані AirPods Pro навушники. Сторгувалась там, що за сто баксів віддадуть. Поки у мене був англійський клас англійської мови по підготовці до селпіпу, вона поїхала сама Без мене. І купила ці навушники. Приїхала, я кажу, ну ти купила так швидко навушники, там ти дивилась відео, як відрізнити підробку, не підробку до оригінала, бо щось дуже дивна ціна. Але думаю, ну ладно, в Канаді я ніби не зустрічав, щоб підробки продавали, все буде добре, кажу. Вона ввечері розпаковує навушнички, підключає. Я такий, ну дай потрогаю хоч нові навушники. Дає мені в руки, я відразу відчуваю, що це підробка, бо там торчить пластик, заусениці. Я кажу, це підробка. Вона, ні-ні-ні, не може бути це підробка. Кажу, це підробка. Дивись, і там, і сям, куча відмінностей, втикає в уші, шумодав не працює. Кажу, ну підробка. Все, вона так розстроїлась, засмутилась. І плюс ця ще проблема <laughs> була, що от такі попандоси, все, сто баксів улетіли вже. Але нічого, я їй, я на день народження не вийшло там з тим подарунком, який я хотів у неї, тому я їй на наступний день купив навушники і подарував нові вже нормальні. То згладили її настрій, але сам факт, що купа проблем просто накоплюється, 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 і отак, і іноді просто вже все. Хочеться отак сісти і нічого не робити, не знаю, якась депресія нагнітає. Але <laughs> я поїв, <laughs> і мені трохи відлягло. <laughs> Але я просто... До чого вам я це все розповідаю? Взагалі-то у блогерів теж не все так добре, не все так класно. Бувають дуже погані дні, коли прям... Я от вам зараз розповідаю на весіллі, ніби позитивчик. Але це реально тяжко. Коли от таке стається, ну, просто моральний стан, він мінус сто відразу стає і майже на, на грані депресії. І це тільки такі проблемки, які нагнітають прямо ось сьогодні, наприклад. А є ще сталі проблеми з піаром, з англійською мовою, з роботою, наприклад, що там постійно. Ну, тобто, воно постійно в тебе в голові, плюс ще отакі якісь дрібні проблемки. Я вам це розповідаю не для того, щоб пожалітись, в мене все добре, <laughs> сподіваюсь, буде, якщо не поїду кукухою. До того, що це все треба проходити. І ви дивитесь різних блогерів, різних в Instagram, в Ютубі, і от у людей все так складається. Ні, нічого так не складається. Просто кожен день ти працюєш, кожен день ти йдеш допереду, кожен день ти щось е- рухаєшся в якомусь напрямку. Так, стаються проблеми, ти піднімаєшся, е- ти працюєш над цим. І я не знаю, народ, як ви справляєтесь із цими такими ситуаціями. Я вже вам говорив, що я віруючий, що я ходжу до церкви, і мені дуже допомагає <laughs> моя віра, мені дуже допомагає підтримка моєї дружини, мені дуже допомагає Бог, до якого я можу звернутися, і він відповідає на молитви мої. І от мені це допомагає не поїхати кукухою в такі дуже складні моменти.
Я можу щось поспівати, я можу щось почитати, я можу розслабитись, поспілкуватися з дружиною, з Ігорем, вивалити йому там все, ми там <laughs> посміємось з чогось там, і якась розрядка. І у кожного це різне. Я колись в Instagram запитував е, у своїх підписників в Instagram: друзі, як ви справляєтесь із стресами? Як ви відволікаєтесь? Багато хто відповів, але конкретного дії, яка би об'єднувала всіх, немає. Хтось пише, я виходжу на природу просто погуляти. Хтось пише, я там слухаю музику, хтось там дивиться якісь мотиваційні відео, хтось дивиться або слухає, медитує, хтось спортом займається, хтось дивиться фільми, хтось грає на приставці, щоб відволіктись, хтось ще щось робить. Тобто однієї такої е, пігулки для всіх від депресії, від невдач, від чогось не існує. Просто потрібно вставати і пробувати відволікатись від цих проблем і не опускати руки обов'язково. А пройде якийсь час, і воно все вирішиться. Не буває таке, щоб ви докладали якихось зусиль, щоб вирішити якусь проблему, ішов час, а ця проблема не вирішувалась. Обов'язково все вирішиться. І от я теж, завтра настане новий день, я впевнений, що я з усім розгребусь, що і зі страховкою розберусь, і з автомобілем я вже записався на ремонт аж через на вівторок, сподіваюсь, там нічого такого е, серйозного. Але і з роботою, звичайно, це ж не мій бізнес. <laughs> Щось не вийде там, я всього проєкт-менеджер, тим більше мені ще не підняли навіть зарплатню до рівня проєкт-менеджера. Я за зарплатню звичайного працівника зараз працюю, тому взагалі там, хай там хоч зривається. Це не, мій, не мої проблеми, що так пізно приїхали працівники. Я до того, що все вирішиться. Просто потрібно в момент, коли тобі дуже погано, от буває піковий момент, не падати духом, а робити, робити і робити щось, щоб бути кращим, щоб змінити цю ситуацію. Ось такий у мене день, ось такі думки сьогодні, поділюсь з вами. Я реально просто, я от спілкуюсь дуже з багатьма підписниками, які приїхали в Canada, друзі, або просто, або просто підписники пишуть в Instagram, в Телеграмі, то по телефону з кимось спілкуюсь. І нема жодної людини, у якої би все б так було ідеально, гладко і все. І я от в кожному мігранту тут бачу себе. Кожен розповідає, що от там ті проблеми, і кажуть, ось я бачив е, твоє відео, дійсно в мене те саме. Е, люди, ми всі проживаємо в міграції такі самі проблеми. Ми зіштовхуємося з тими самими думками, е, з такою самою депресією, а крім, окрім того, ми ще відчуваємо якийсь тиск з українців, які в Ukraine, тому що там ухилянти виїхали і так далі. Я це все розумію, як це тяжко. Тому просто, народ, не опускайте руки, шукайте якесь Відволічіться від цих проблем, знайдіть собі якісь хобі, знайдіть собі чимось, що може від вас відволікти хоча б на якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин в день від цих проблем. Просто не думайте про ці проблеми. Відволічіться і обов'язково стане легше. У кожного це може бути своє. Я впевнений, що це допоможе. Також знаходьте друзів. Це дуже важливо. Знаходьте друзів тут, хто вже в Канаді, з ким ви можете поспілкуватися і обговорити ці проблеми. Тому що коли зустрічаються дві людини, у яких схожі проблеми, і вони підтримують один одного, це дійсно дуже допомагає. Перший коментар буде збірчий з кількох коментарів про терасу. Ви питаєтесь у мене, чому е, так дорого виходить і як зробити дешевше. Я зараз вам розповім, покажу, чому, чому саме так. Ось тут ці люди, що писали ці коментарі. Отже, з приводу тераси. Чому я так порахував, що буде дорого? Я нарахував десь шістсот-вісімсот доларів на сам матеріал. Чому так дорого? Собака завались. Тому що, по-перше, мені треба доски сюди. Плюс я хочу купити такі, є цементні такі підставки, вони там по десять баксів, але все рівно їх треба купити чи шість штук, щоб у мене дошки не провісали, були не на землі, а стояли на цьому. Плюс я хочу замінити всі оці дошки, хочу замінити оце все, ось це, тому що мені не подобається цей колір, фарбу здирати це довго і довго шліфувати доведеться. Наждачка буде фарбою забиватись, плюс це вже старе, я хочу це замінити. На жаль, я не така людина, що там трошки зробив і все. <laughs> Я якщо роблю, то хочу там по максимуму. І кажу, на жаль, тому що це реально мене напрягає. Я хочу змінити повністю ці дошки. Вони довгі будуть, довгі, щоб без цього різу. Це вже трошки дорожче. Плюс я хочу зробити тут такі квадратні, вони йдуть чотири на чотири інча, такі е, стовпчики. Тут, тут, е, там, там і тут, щоб можна було натягнути таку гірлянду тут між ними, плюс може я кину якісь ще балки, і щоб теж гірлянду можна було так натягнути. Хочу замінити ось тут, ось це все. І тому це стільки коштує. І кажу я, на жаль, я така людина. Тому що в житті е, це реально заважає. Бо іноді просто треба просто щось полагодити, а я беру і роблю, блін, все так, як по максимуму. Коротше, <laughs> так якось з будинком. Насправді можна було в наш будинок, який ми купили, заїхати і не робити ніякий ремонт. Але ми заїхали, давай перефарбовувати, міняти стиль, там всі діла е, під себе, і це дуже дорого нам вийшло. І отак от по життю в мене завжди, що я щось починаю, роблю, коротше, вкладаюсь, і, ну, але така натура я, <laughs> я вже з цим змирився і так і живемо. Тому на ці дошки теж. Я не хочу зробити так трошки-трошки, ну бо сенс мені зараз вкладати сили, гроші, щоб це відшліфувати, перекрити якоюсь морілкою, Витрачати на це час, якщо я все рівно буду незадоволений до кінця результатом і там через рік-два я знову захочу переробити. Тому я вирішив, що цим літом переб'юсь так, як є, а наступним роком вже підсобираю гроші за зиму і реально зроблю так, як я хочу. Плюс, можливо, я знайду дешевше матеріали, тому що у нас на роботі є столярі, і, можливо, вони купують дошки десь дешевше, я в них запитаю, дізнаюсь цю інформацію і, і зроблю вже як є. І тим більше, бо це вже дошки, я порахував не звичайні прості білі, а якби дошки на терасу спеціальні, вони вже такі з коричнюватим, вони вже пропитані, в общем. І вони там трошки не набагато сильно дорожчі, ніж звичайні, але це облегчує роботу, тому що ти просто взяв дошку, побудував із нею, тобі не треба її там обробляти, потім ну, вона вже готова і все. Тому це ще плюс дорожче, бо вони вже пропитані, це спеціальні дошки під тераси. Пишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі, чи є у вас якісь такі проблеми, чи бувають у вас нервові такі зриви, чи ні. Пишіть обов'язково ваші думки, мені дійсно цікаво почитати. І я зроблю колись прям цілий випуск довгий з вашими коментарями, і ми поспілкуємось на тему взагалі вигорання тут в Канаді, з проблемами, з якими ми тут зіштовхуємось, або з радощами, як ви це переживаєте, як ви переживаєте ці всі стресові ситуації, і взагалі як ви справляєтесь з міграцією, як ви це вивозите. Напишіть обов'язково в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, і я у відео найцікавіші коментарі, найцікавіші моменти зроблю відео і прочитаємо, поспілкуємось про це, що ви напишете. Дякую, що подивились відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, а вже не перший раз дивитесь мої відео, це мене підтримує. <laughs> І в ці такі тяжкі складні дні я бачу, що люди підписуються на канал, і їм дійсно цікаво бачити мої відео, мої такі моменти, з якими я ділюсь. Тому підписуйтесь. Також, якщо хто не знав, ви можете стати спонсором цього каналу, оформивши YouTube спонсорство, або просто пригостити мене кавою на карту Монобанка, або іншими способами. В описі під відео буде інструкція, будуть посилання, як це зробити. Дякую за перегляд. Тримайтесь, не опускайте руки і мирного неба вам над головою. Па!